Ну що ж, за нашою традицією, точніше, за моєю, яка недавно в мене з'явилася, я знімаю два відео звичайних про психологію <coughs> і одне про е, таро. У мене буде три позиції. Сьогодні ми з вами будемо розбирати саме несвідоме, що воно хоче мені сказати. Я буду брати три колоди на кожну позицію, тому просто зараз буду ідентифікаційні карти вибирати. І отут мені щось прийшло в голову, <laughs> не те, що я хотіла, тому зробимо те, що ось тільки що до мене прийшло. І так, я беру ідентифікацію ось цієї, і Манару, і ось це щось там луна якась, чи якось воно там зветься. Це буде історія про жіночу частину нашої психіки і про чоловічу, про чоловічу частину нашої психіки. І ключова сигніфікація. Тобто даємо... Ой, Боже, що тут воно вже якесь ха-ха-ха-ха-ха. Інтересно буде. І так, попереджаю, можливо, співпадіння, можливо, не співпадіння. Тут ключовий момент, що за вами останнє слово. Ви просто критично осмисліть, що вам підійде, що, можливо, не підійде. Сприйміть це як якусь казочку, як якусь просто історію, яка може вам імпонувати, може вам не імпонувати. От, тому що останні роки я більше так роблю розклади просто з цікавості. Пропрацює, не пропрацює, в мене живіт бурчить. Бо я вже хочу їсти. Тож, давайте сигніфікацію, що вам хоче сказати ваше несвідоме. Перша, друга і третя позиція. Вибирайте не спіша, інтуїтивно і ідентифікація першої позиції. Ой, що вам хоче сказати ваше несвідоме? Ну, у мене йде історія якогось такого балансу. Плюс-мінус ви можете прочитати своє несвідоме. Плюс-мінус ви якось розумієте, що воно хоче вам сказати, куди воно вас хоче привести, і в той же час ви ще якось можете дослухатися. Можливо, не в усіх ситуаціях, але все ж таки є ось ці ситуації, де ви слухаєте свою інтуїцію, своє підсвідоме і звертаєте на певні знаки долі для того, щоб все ж таки прийти до своєї стежки. Хоча ви ще в процесі, в деяких випадках я би сказала, що ось-ось-ось-ось якось людина починає відчувати ось цей зв'язок з собою. Ось те, що там всередині сидить. Так, візьмемо Манару. Ваша жіноча частина, що вам хочу сказати? Ваша жіноча частина, якщо ви жінка, проявляйте себе, от прям конкретно, агресивно заявляйте про себе. У вас все вийде, от вам прям надо от цю всю увагу. І що вам хочу сказати чоловіча частина?
От. Ну, тобто, знову ж таки, жіноча і чоловіча частина підходить всім, просто якщо ви жінка, то акцентуйте увагу більше на жіночу частину. Якщо ви чоловік, більше акценту ставиться на чоловічу частину. Так, чоловіча ваша частина, проаналізуйте свої... І знову луна. Ну, от. Так, ну, чоловіча частина вам хоче сказати, ну, нарешті, нарешті зроби певні висновки. І коли ти будеш за себе про себе заявляти, то, будь ласка, візьми з собою певний захист. Тобто тобі потрібно заявити про себе і в той же час мати певний захист в разі чого. І ось це буде додавати вам якоїсь такої впевненості для того, щоб завершити старі якісь обіди і в той же час е, почати нове. Що значить іще захист? Як це він? Що можна тут сказати? От коли ви, ну, знаєте, в мене йде така історія, що ось тут ви якось щось чудите, а потім робите вигляд, що ви дурашка. Потім робите вигляд, що це просто під впливом якихось емоцій, це не ви, а це якась така частина вас. Вибачте, щось я вспилила. Вибачте, я щось якось не туди пішла, да-да-да, зато ви це зробили. Зато ви заявили, зато ви гаркнули, зато ви психанули. От. От така, от така цікава. До речі, пишіть, можливо, ви хочете більш детально розібратися, то пишіть в коментарях. Оце таро, я хочу робити це в коментарях. Так, друга позиція – сигніфікація сонечко. Тобто, що ваша дитина хоче відпочити, ваша дитина хоче понасолоджуватись життям, або ваша дитина вже насолоджується цим всім життям, тобто ваша дитина хоче вже спокою, щастя, просто беззаботного існування. Ваша психіка вже просто, можливо, вже не вивозить якісь ситуації, хоче просто як дитя відпустити ось ці всі обов'язки. Так, що хочу вам сказати, ваша жіноча частина вас. Є, там, там мене желудок бурчить. <laughs> Єднання з природою, єднання зі своїми корнями, єднання от саме сама з собою, ну, з усім світом. Тобто тут насправді може бути от до своїх корнів, десь, можливо, виключити телефон і насправді на природі помедитувати, хоча зараз така погода, десь, можливо, просто виключити телефон і поїхати до своїх близьких, рідних, от саме якраз зі своїми корнями вкорінитися і набратися ось цієї сили.
Тому що у вас насправді такий пропланований розум. Але вам не вистачає, можливо, якогось зв'язка з природою, з животними. Ось сюди якось вас тягне. І що хочу вам сказати, ваша чоловіча частина. <laughs> Чоловіча, <laughs> тут виходить жіноча, знову таки, енергетика. Ой, мені хочеться сказати, що воно просто поєднується. Тому що тут великий акцент саме ставиться на тому, щоб знайти ось цей якийсь зв'язок з собою, з дитиною, з природою. От наодинці, наодинці якось знайти ось цей внутрішній баланс. Як це зробити? Через що? Через просто забивання, через просто уход, через просто ну, закритися від ось цих всіх, що вас тривожить. Ну, тут насправді, можливо, реально виключити телефон і просто побути десь на природі один на один з тваринами. От реально може бути навіть такий випадок. Пишіть, як у вас там насправді це все проігрується. Так, третя позиція. Це, е, це процес, це ще процес. Тобто я хочу зрозуміти, як зі мною, на якій мові спілкується моє несвідоме. Я ще хочу розуміти, що, де, як, я ще якось, ну, хочу, я хочу, я хочу, але щось такого якогось конкретного не бачу і не чую. Так. Що хочу вам сказати, ваше жіноче? Е, відпусти, відпусти, і, знаєте, тут знову ж таки, відпусти, і тобі все прийде. Ну, от якось воно так от, все зрозуміло і чітко. Далі, що хочу вам сказати чоловіче. Горло просто дере. Так, ви маєте усвідомити, що ви зараз самі себе трішки калічите. Бо хочете все от чітко якось пропланувати, розпланувати, зрозуміти, що де і як. А вам трішки потрібно легкості, вам трішки потрібно відпустити цю всю ситуацію. Тому що зараз якесь чоловіче начало чересчур прям вперед пішло, і воно пішло прям в конкретних мінусах. От пропланувати, відповідати за оце все, ви зараз самі себе трішки підставляєте. От тому потрібно відпустити ситуацію. Дати, ну, от у вас є запрос, і дати Всесвіту якось всім подіям стати так, як має все бути. І довіритись цим всім подіям, що все буде так, як має бути. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, а я пішла їсти і лікуватися.